Ну, а герої нашого наступного матеріалу, вони живуть під обстрілами постійно і їхати звідти не збираються. Хоча про евакуацію з прикордоння Сумщини влада оголосила ще 2 тижні тому.
Ну і це при тому, що без світла їхнє село живе не звідучора, а уже 2 роки поспіль, а прати селяни їздять аж у Суми. Що їх так міцно тримає на кордоні з ворогом, поїхала побачити Олеся Боровик.
Ну, з характером.
Григорій Семенович, житель прикордонного села, показує свої теплиці з ранніми овочами.
Аж із Сумів, із Сумського.
Це все, що надбав за життя.
Бросить оце все, отам уся ґрунтообробна техніка стоїть, трактора, машини. Ну куди їхати? Куди їхати?
Про те, що із його та ще 10 сіл поблизу російського кордону оголосили евакуацію, вже знає, але їхати не збирається. Хоча, зізнається, останні 2 роки стало сутужно.
Зараз трошки гірше, з районів перестали їздити, людей стало менше у районах.
Домашнє господарство – це основний вид зайнятості місцевого населення.
В основному городиною. Розсада, капуста, огірок, помідори, да, теплиці і в полі ж висаджують люди.
Теплиці, це так? Угу.
Суми, Харків, Київ, до Одеси достали вже.
Ого.
Так що, ну, славиться наша продукція.
Значить, гарна продукція у вас. Тепер же продукцію на реалізацію доводиться возити фактично під обстрілами. Так, да?
Летять і ракети, і шахеди, і через нас летить.
Угу.
Навіть буває, що ото як летить з Росії, так не раз бачили.
Угу.
Самоліт вилітає, випускає два каби і пішов назад.
Та навіть під ризиком життя люди не хочуть покидати власні домівки, адже навзамін запропонувати їм помешкання громада чи область не можуть. На переселенців чекають евакуаційні автобуси до Сум і тимчасове житло – гуртожитки.
Багато хто відмовляється, люди не бажають їхати, адже тут їхні домівки, їхні господарства. Є такі, які їдуть, потім приїжджають назад, вони повертаються в домівки, до господарства, щось пораються по господарству і можуть їхати в інше місто, там чи де вони зняли своє помешкання.
Одна з таких – мама двох дітей Альона, виїхала вже місяць тому до родичів.
Це ми приїхали по решту речей. Ну, ми пішли.
Мама, кипають.
Де?
Так, а мені страшно.
У найнебезпечнішій 5-кілометровій смузі біля ворожого кордону в цій громаді залишилося ще 14 дітей. Зараз влада працює, аби всі родини з дітьми евакуювати звідси.
Ми зараз в першу чергу все-таки працюємо над тим, щоб ну, десь там 14 дітей. Працюємо над тим, щоб все-таки в першу чергу ті території, які особливо це там 5-кілометрова зона, щоб ну, діти все-таки виїхали з цієї небезпечної зони.
Також примусова евакуація родин з дітьми триває в Середино-Будській та Великописарівській громадах на Сумщині. Там ще лишається близько 300 дітей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.